То ну, ми з Києва, газета «Наша версія».
Ви звідки? Угу.
Ігор, там і питання якісь. Е,
Скажіть, будь ласка, пане Сергію, сьогодні прийшла хода нарешті до вас. Це хода йде з Врадіївки. Вся Україна знає цю біду, яка сталася. Ця біда стосується всіх. На вашу думку і ваша точка зору стосовно цієї трагедії, як ви далі бачите розвиток цієї ситуації? Бо, напевно, і у вашому місті такі близько ситуації, мабуть, мабуть, такі ситуації були.
Ну, Врадіївка, ви правильно говорите, Врадіївка, Врадіївка є у кожному місті. Е, в цілому вся країна перетворилася в певну Врадіївку. Насилля е, є локальне, коли це відносно конкретної дівчини відбувається, так? А, а є так само глобальне, наприклад, є насилля над підприємцями, насилля над пенсіонерами, над дітьми війни, над чорнобильцями, афганцями. А, це так само насилля, коли, наприклад, уряд заборгував чорнобильцям вже три мільярди гривень. Там борги по заробітній платні так само складають мільярд на сьогоднішній день, коли у рейдерський спосіб захоплюються підприємства, людей позбавляють роботи. Дуже багато різних проблем. Мета нашої ходи – це передусім найголовніша, головна мета – це акцент на проблемі, що українська демократія і український народ позбавили фундаменту, тобто міліції, яка мала б захищати свободу і права людини. Тим більше в Україні немає суду, немає справедливого суду, немає останньої інстанції, куди можна було апелювати, коли твої права порушені. Ми б хотіли, щоб історія, яка відбулася у Врадіївці, ніколи більше не повторювалася. І щоб кожен, кожна людина, яка має владу в країні, коли зазіхає на свободи простої людини, озиралася на цю історію і на наслідки цієї історії. Зокрема, той факт, що ті люди, які вчинили цей такий спосіб розправи над дівчиною, були покарані. І ми будемо контролювати, аби ця справа не розвалилася. Сьогодні, ви знаєте, є низка заяв, зокрема адвоката цих правоохоронців, про те, що ця справа наполовину вже розвалюється. І щоб цього не відбулося, ми повинні діяти. Друге, ну неприпустимо існування в країні бандитизму. Сьогодні в країні є дві області, це Сумська і Миколаївська, де офіційно, ну офіційно, наскільки це може бути офіційно, легалі, легалізовано міліцію, діяльність двох злодіїв в законі. Ці пережитки минулого дев'яностих років починають, набувають нового життя, набирають нових обертів. В мене є чітке переконання, що сьогодні влада намагається оживити все те, на що вона спиралася в дев'яностих роках, зокрема бандитів, а для того, щоб зберегти, зберегти свої позиції у владі, щоб зберегти пост президента, більшість у Верховній Раді і таке інше. Сьогодні міліція не займається боротьбою з злочинністю, вона займається боротьбою із простими людьми і боротьбою на виборчих кампаніях. І це постійні міліції, дільничні, такі дільниці, такі міськвідділи, райвідділи міліції, це постійно діючі штаби президента, постійно діючі штаби провладної партії. Наступне, Ми маємо конкретні звернення ініціатору. Власне, хотів би сказати про свою роль. Я народний депутат України, я тут е, разом з, з людьми в цій ході, передусім для того, щоб захистити їх від е, свавілля е, влади, міліції щодо них. Тому що ми сьогодні, наприклад, поставили намет, так, а для того, щоб запросити людей тут е, взяти участь в обговоренні проблем, щоб звернутися з заявами сюди. Е, в окремі звернення громадян ми викладемо в моїх депутатських зверненнях і спрямуємо в Генеральну прокуратуру, а також у міліцію, і міністру внутрішніх справ. От. Тому я тут як охоронець, як захисник цих людей, цієї ініціативи. І я вважаю своїм е, справою честі і обов'язком своїм, зокрема, е, в зв'язку з тим, що люди поклали надію, щоб захищати їхні свободи, права і свободи, бути разом і пройти з ними цей шлях. Е, дуже складні вимоги. Е, я як професійний політик хочу сказати, що дуже непросто буде досягти, е, досягти е, відставки Захарченка, бо він є гвинтиком в великій системі. Більше того, е, сьогодні на цю людину покладаються величезні надії з боку влади у майбутніх фальсифікаціях виборів, зокрема президентських. Вона набиває зараз руку на таких прикладах. А от ви бачите по його виступам у Верховній Раді, що е, вони знайшли людину, яка е, може дуже стримано, дуже зухвало реагувати на дуже резонансні справи, на, відповідаючи журналістам громадськості на резонансні справи. Їм треба була така людина, яка такий політик, міністр-тихушник, який буде, власне, проводити ту, проводити в життя бажання президента і більшості.
Не говорити, а робити те, що накажуть, так?
Робити, да, він виходить на, він, він виходить на трибуну, посміхається, йому пишуть текст, він його читає і йде.
Да?
А, от і все. У нього є чітка задача, він не міністр, він просто адміністратор а, усіх фальшувань, які відбуваються сьогодні в державі. Він адміністратор усіх злочинів, які, які власне, продукує держ, держава і влада. І він адміністратор захисту, він такий зонт, зонт від, від впливу для президента, від впливу громадської думки і таке інше. От, тому дуже складно буде прибрати його. Переатестація справа. Переатестація – це можливе, можливе особового складу Міністерства внутрішніх справ. Це справа необхідна. Я розмовляв з міліціонерами місцевими, вони говорять так. Ми згодні, щоб втричі було зменшено кількість журналістів, журналістів, міліціонерів, які працюють сьогодні в, в системі ем ве ес. В прокуратурі, так само в податковій говорять. Вони готові отримувати втричі вищу зарплатню, але щоб їх було втричі менше, тому що фактично влада перетворила міліцію на біржу праці. Їм дають пістолет, повноваження, владу, а, і дають е, погони. І кажуть, іди і заробляй далі. Дають ще таку зарплату е, символічну, там, кілька тисяч гривень. Іди, іди і заробляй.
Але я перепрошую, я хочу уточнити. Кажуть, що вони заробляють не тільки на себе. Оці, вони ще мають щось внести вверх, так?
Ні, звичайно, вони працюють, вони зараз, всі, всі, хто мають владу, всі, хто мають погони, хто має зброю, працюють по механізму, по якому працюють суди так само, працюють даїшники. Це касовий метод чіткий, тобто їм призначається певна сума, яку вони мають зносити наверх.
План, план.
Вони кришують сьогодні е, тих, хто торгує наркотиками, е, тих, хто е, займається контрабандою, тих, хто поза податками, поза податковою системою працює. Вони е, кришують все, що порушує закон, але приносить гроші. І тому, звісно, певні кошти передаються наверх, і ця е, вертикаль закінчиться далеко за міністром, до речі. От. Ну, це велика корпорація, яка заробляє на горі людей, а, яка може вибивати свідчення, яка може охороняти владу, режим охороняти, яка може захищати режим, але не, але не людей, яка може заробляти гроші в кінці кінців. От, е, і шістнадцять мільярдів гривень платники податків на рік платять на утримання цієї системи. Ну, що безпрецедентно багато для відносних величинах для бюджету. У нас кількість міліціонерів в чотири рази вища, ніж це у Європі. Якщо брати на тисячу чоловік громадян України. А у нас,
Більше, ніж Збройні сили.
у нас у, скажімо так, армія вчетверо менше, ніж, ніж міліція. І ми витрачаємо дійсно великі гроші, шістнадцять мільярдів гривень на рік. чотири цілих дві десятих мільярди ми витрачаємо на податки, на податки для прокуратури. Причому кожен рік на двадцять відсотків збільшується така сума. Будуються квартири, будуються, надаються неймовірні пільги. Ви, ну, я працюю в комітеті з питань національної безпеки і оборони. І от була в нас, ми якраз комітет покликаний займатися контролем Служби безпеки України, і у нас часто бувають зустрічі з керівництвом Служби безпеки. От головне питання, яке ставить керівник Служби безпеки України, це дефіцит е, житла для е, керівників в ес бе у, начальників обласних відділів ес бе у і так далі. От. Ну, це його позиція. Разом з тим, ми знаємо історію двох, двохтижневої давності, коли е, два співробітника, ну, звичайних співробітника слідчого відділу ес бе у, які їхали на автомобіль, який коштує майже сто тисяч доларів, їхали, наскільки відомо сьогодні громадськості, п'яними за кермом в Києві, так, збили людей, там загинула, перевернулися, вдарили в громадський транспорт, вдарилися, так?
Це в Києві оця була, так.
Там загинули дівчата в автомобілі, їхали вони вранці, начебто на спецзадання, але, ну, зрозуміло, вранці п'яні з дівчатами на спецзадання, це. От. І зараз пригода Незважаючи на розголос, прикриваються співробітниками міліції. Тобто, ну які питання? У них немає цих фінансових проблем. Це потужна, потужна система, яка працює і заробляє гроші.
Скажіть, пане депутат, ви тільки що сказали, в принципі, дуже такі страшні речі от для нас, простих громадян, що фактично зараз існує якась система поборів і система кришування цих всіх злочинних дій, і вона на, вищ, на вищому рівні. І це все багато людей, які це розуміють і, і потерпають від цього всього, вони повинні бути, мабуть, тут сьогодні і, і приймати участь в ході. Але масовості цієї, цієї нема. На вашу думку, чому це так і що може людей все-таки посунути до цього?
Ну, по-перше, ініціаторами, ініціаторами е, цієї акції вибрана, вибраний, ну, дуже такий м, непростий спосіб, спосіб заявити про свою позицію. Це хода е, тривалістю е, два ти-, десять днів, десять днів, ну майже два тижні. А от, причому без перерв, е, причому е, по дорозі, е, що небезпечно і що потребує багато зусиль і часу. От, я е, думаю, що м, існує така алегорія дуже проста. Для того, щоб багаття розга-, щоб, щоб багаття роз-, розпалити, потрібно спочатку запалити вогонь. І для цього не потрібно е, двадцять там, сірників чи сто, достатньо одного. А нас тут троє, чи четверо, і буде з завтрашнього дня більше. І більше того, я б не говорив, що це така замала, е, замала за обсягами хода. А в Первомайську у нас було близько п'ятдесяти чоловік, а, і частина людей а, пішло напрямку в Кіровоград. Учора, і це дало свій результат. Учора вони провели півтисячний мітинг у Кіровограді, і частина мітингуючих, це десь п'ятдесят чоловік, пішло пішки в київському напрямку. Звідти відокремлено було частину людей, які зараз поїхали в Полтаву. В Полтаві так само мобілізують людей, і дванадцятого вони йдуть так само на Київ з Полтави. З Лубен, через Лубни, Полтава. І є інформація, що чоловік з Луцька один, але е- менш з тим, іде так само. Е- один, але йде з Луцька на Київ. З Чернігова група, з Харкова буде група, з Тернополя буде група. Тобто, ну не буває, що все відбувається так, одним за одну мить.
Тобто ви очікуєте, що під, під час акції будуть приєднуватися люди, так?
Це оці, оці акції, оці акції, ну давайте так, давайте говорити, якщо не виходить знайти аргументи мовою емоцій і фактів, давайте мовою статистики поговоримо. За останніми соціологічними дослідженнями кількох різних соціологічних агентств, двадцять п'ять відсотків громадян готові вийти на акції протесту. Перше. Друге, чотири відсотки громадян готові вийти на акції зі зброєю. Я думаю, що проблема політики.
Громадські діячі заключається в тому, що вони швидко розчаровуються в своїй ініціативі через те, що вже завтра до них не долучається тисячі людей. Згадайте хоча б такий, ну, найграндіозніший історичний приклад. Подібну ходу а, Махатма Ганді. Він йшов свого часу один, а, їздив по всій країні, формував громадську думку, потім до нього долучилося, там, здається, троє, п'ятеро. І це тривало місяцями. І за е, досить тривалий час він зміг мобілізувати мільйони людей і фактично змінити світову геополітику. Бо тоді е, серце Британії, Індія е, фактично отримала таку спочатку свободу м, від е, впливу на е, від впливу да, колонізаторів, а потім більш-менш почала спокійно е, розвиватися як самостійна, як самостійний інститут.
Колонізаторів.
Тобто закони е, повстання, закони е, відродження такої громадянської активності, вони насправді е, багатоповерхові. І тут важливо, щоб ті, хто ініціюють ці речі, і ті, хто намагаються просувати ці речі в масах, мали послідовність і витримку. Треба збирати, коли починаються збиратися люди вже від тисячі, тоді вже йде дуже такий складний, але динамічний процес синергії, зусиль. В пропорційній прогресії вже, в прогре, прогре, геометричній прогресії вже змінюється кількість протестуючих. Я один із ініціаторів податкового майдану. Я пам'ятаю, коли на початку у нас була невелика група, три людини, які сиділи в кафе, дізналися про цей кодекс податковий і написали план боротьби проти нього. Я його особисто писав, подав своїм товаришам як проект. Я назву цю придумав кодексу КАТ, кодекс Азарова-Тігіпка. От, податковий кодекс Азарова-Тігіпка. Ну і так далі, багато. Тобто перші заходи ми провели і профінансували своїми зусиллями. Профінансували в якому плані? Це сцена, озвучка біля Верховної Ради, перші два мітинги це ми провели. Потім ми поїхали по країні, провели в Донецьку, у Чернігові, в Полтаві, прийшло сім тисяч чоловік на мітинг. От. Тобто це такий маятник, його треба намагатися розхитувати, і буде обов'язково результат.
Розхитувати.
сто процентів буде результат. Але з цим треба боротися. Але чітко знати треба, з чим боремося. Треба боротися з речами, які дійсно реально перемогти. От, е, і від цього залежить час, який потрібен на цю перемогу. Якщо ми говоримо про боротьбу проти президента і проти режиму, це не буде два тижні. І це не буде відразу тисячі людей. Але якщо ми говоримо про боротьбу проти е, Конкретних речей, перетестація міліції, реформу міліції. Причому у нас є розуміння, яка реформа необхідна, потрібна. Потрібно зробити, реформу міліції не можна провести, не провівши реформу в судах і в прокуратурі. В цю весь цей правоохоронний спрут, правонеохоронний спрут потрібно оптимізувати, як з точки зору законодавчого регулювання, як з точки зору організації, з точки зору співвідношення тих, хто визначає політику, і тих, хто є виконавцями. І треба, щоб ця машина, ця система спиралася на цінності, спиралася на середню, довго і короткострокові завдання, щоб ці завдання були вимірними, і щоб ми зрозуміли, якщо у нас є рівень злочинності у місті, на конкретному в даному місті, і рівень корупції там на певному рівні, значить ми повинні визначити план дій для того, щоб аби е, на осінь мати інші показники. Якщо для цього потрібно ресурси, збільшувати людські ресурси, будь ласка, але я знаю точно, як секретар Комітету національної безпеки і оборони, який, зокрема, володіє там інформацією, має допуск до таємної інформації, про те, що основними інструментами е, зменшення корупції і подолання злочинності в регіоні є далеко не, е, не збільшення кількості тих людей, які будуть займатися цими справами. Ми наплодили величезну кількість інститутів, які цим займаються. У кожному відомстві є якась система, система внутрішньої безпеки. Але вона потім зливається з основною системою і тільки є каталізатором корупції, а не засобом боротьби з нею. Тут є інші механізми. Я не розумію, там, чим займається, наприклад, наша розвідка зовнішня, яка, до речі, так само входить в компетенцію нашого комітету. Чому не спрямувати зусилля вітчизняної розвідки на боротьбу із корупцією? Чому не відповісти на цей серйозний внутрішній виклик, використовуючи ці інструменти? Чому не реформувати? Я, наприклад, зараз пишу законопроект про боротьбу, про Службу безпеки України, де пропоную демілітаризувати Службу безпеки України, де пропоную змінити її систему, де пропоную зоптимізувати її функції і модернізувати систему обліку, моніторингу проблем, які сьогодні є в державі, і відпрацювати механізми е, вирішення цих проблем за участі Служби безпеки України. Це треба, треба робити. Так само щодо прокуратури, так само е, щодо міліції, так само щодо судів. Ну, багато дуже роботи в цьому напрямку.
Скажіть, будь ласка, але так само Служба безпеки України фінансування, наскільки я знаю, так само збільшено набагато, так? Так само в цьому році.
Ну, є е, Служба безпеки України з е, Служба безпеки України е, на, на, е, на думку керівника Служби безпеки України недофінансовується.
Профінансовано буде більше, так? Минулого року.
Недофінансовується, так. Але я вважаю, що там можна було скоротити витрати в кілька разів, зокрема через зменшення чисельності, чисельності працівників Служби безпеки України, через зміну їх статусу. Їм можна залишити пільги, але забрати статус, але демілітаризувати її як, як таку. От, плюс Ну, Служба безпеки України найбільш, один з найбільш корумпованих органів. А причому е, вона плодить так звану віп-корупцію. Е, коли є зростання, е, коли є зрощування їхніх е, ключових офіцерів, їхніх ключових керівників з політиками і віп-чиновниками. Тобто боротьба з корупцією, вона йде, але вона йде в такому прихованому кулуарному режимі. Служба безпеки України знає кожного корупціонера, де хто живе, де на обліку Служби безпеки України є е, кожна копійка вкрадена у вас тим чи іншим чиновником. Але знову ж таки, за, через корумпованість Служби безпеки України ця інформація не виходить за межі бази даних, внутрішніх меж баз даних Служби безпеки України і немає зовсім ніяких формальних проваджень по цих справах. Вони просто заробляють гроші, вони їм віддають просто частину тих грошей, які вони вкрали, і таким чином живлять корупцію у Службі безпеки України.
І не тільки собі. Ви казали, що і наверх, да?
І наверх так само.
Чи можна, чи можна тут сказати, чи можна тут сказати в цьому випадку, що, е, е, скажімо, е, е, люди, які, скажімо, працюють в Службі безпеці і е, працюють на, е, скажімо, як ви кажете, на великий карман, що тут є відповідальна одна людина, це президент. Всі про це кажуть.
Звичайно, ну, мова йде, є президент великої корпорації, не України, а великої корпорації. Він не є президентом України, він є президент там Всеукраїнської корупційної корпорації. А, і саме з його дозволу, і саме з його, е, саме за його допомоги а, відбувається безпосереднього сприяння, як на законодавчому рівні. Вони сприймають закони, які врегульовують, які надають можливість а, потенційним корупціонерам бути реальними корупціонерами. А, наприклад, цього, це робить більшість, більшість, яку кришує політичний президент.
Особисто, так?
Вони, звичайно, він є їхнім головою фактичним і так далі. Вони плодять політичну корупцію, дозволяючи працювати таким партіям, як Комуністична партія України, яка оббріхує громадян, яка вводить в оману громадян і потім не виконує своїх передвиборчих обіцянок. Голосує за прем'єра Азарова, голосує за е, законопроекти партії регіонів і таке інше. Е, звичайно, це є вертикаль, у вертикалі є лідер, у вертикалі є організатори, у вертикалі є безпосередньо, так, і, так, і у вертикалі безпосередні виконавці.
І, це, і цей лідер – це президент, на вашу думку.
У вертикалі є ті, які працюють в бек-офісі, скажімо так, цієї великої команди, тобто фактично беруть на себе люди, які готові сісти на випадок, якщо, але готові якийсь час бути визнаними олігархами, от, ну і таке інше. Тому у кожного з них, розумієте, це злочинна система, у кожного, майже у кожного міністра або очільника якихось державних корпорацій, які входять в їх систему їх інтересів, готовий літак, заправлений бак, Вони готові чар, готові чартери, вони готові вилітати, вилітати з країни, тікати, вивозити кошти, цінності і так далі. Тобто ми будемо, ми будемо мати прецедент і при, при історію, яка дуже схожа з історією Гітлера, коли вони тікали з країни в якісь інші країни. Вони зараз займаються, крім своїх передвиборчих кампаній, на випадок програшу займаються обладнанням собі місць, куди вони будуть емігрувати. А от. Це була така серйозна така буржуа, буржуазна еміграція, буржуазна корупційна еміграція, коли е, очільники міністерств, віп-чиновники, депутати різних рівнів, які разом з чиновниками, суддями, міліцією обкрадали людей десятиліттями, а будуть тікати з країни, намагатися максимально вивозити все. І нам головне не повторити помилок, які ми зробили в період помаранч, постпомаранчевої революції, коли, незважаючи на дуже радикальні декларації і е, зобов'язання, які ми брали перед людьми, то ті ж ті політики брали перед людьми, жодна з них не була виконана. Е, потрібна політична воля, потрібен приклад, е, зокрема, безпосередньо приклад президента, а у боротьбі з подібними речами. Е, я думаю, що варто вже зараз брати олівець в руки і брати плани усіх тюрем, які сьогодні є, і спеціалістам допроєктовувати ще по кілька поверхів в кожній в'язниці, тому що там буде кому сидіти. Тим людям, які сидять зараз у цих багатоповерхових спорудах.
Дякую вам. Дякую.